Вітаю вас, шановні старшокласники! Рада вітати вас на своєму математичному каналі. Вашій увазі пропонується курс зовнішнього незалежного оцінювання з математики, і ми продовжуємо працювати над темою цілі вирази. У даній групі завдань нам потрібно буде встановити відповідність між завданнями 1-4 та відповідними відповідями А, Б, В, Г, Д. Отже, перше завдання цієї групи – встановити відповідність між виразами та тотожно рівними їм виразами. В даному першому завданні відкриваємо дужки. Отже, х квадрат відняти. В дужках перемножуємо. Х перемножимо на кожен доданок з другої дужки і мінус 1 перемножуємо теж на кожен доданок з другої дужки. Отримаємо х квадрат плюс 3х мінус х і мінус 3. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Х квадрат без змін. Міняємо в дужках всі знаки на протилежні. Отримаємо х квадрат. 3х мінус х дасть нам 2х. І помінявши знак на протилежний, отримаємо мінус 2х. І тут міняємо знак, отримаємо плюс 3. Х квадрат, х квадрат скорочується, залишається мінус 2х плюс 3. Перше Д. Друге. Проводимо аналогічні міркування. Х квадрат переписуємо без змін, в другій частині перемножуємо між собою два множники. Отже, х на кожен доданок з другої дужки дасть нам х квадрат плюс 3х. Тепер одиницю перемножуємо на кожен доданок з другої дужки. Плюс х і плюс 3. Дорівнює. Міняємо знаки в дужках. Х квадрат відняти х квадрат. В сумі 3х плюс х дадуть 4х. Помінявши знак на протилежний, матимемо мінус 4х і мінус 3. Дорівнює. Х квадрат і х квадрат знову ж таки зникає, залишається мінус 4х мінус 3. Відповідь В.
Третє. Теж перемножимо другу частину виразу. Х квадрат без змін відняти в дужках х квадрат мінус 3х мінус х і плюс 3. Знову ж таки відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Мінус х квадрат, мінус 3х і мінус х дадуть нам мінус 4х. Помінявши знак, отримаємо плюс 4х і мінус 3. Знову ж таки х квадрат і х квадрат зникає, залишається 4х мінус 3. Відповідь Б. Четверте. Знову ж таки перемножуємо між собою множники. Отримаємо х квадрат мінус 3х плюс х і мінус 3. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, міняючи в дужках знаки на протилежні. Мінус х квадрат, мінус 3х плюс х буде мінус 2х. Помінявши знак на протилежний, отримаємо плюс 2х і плюс 3. Х квадрат і х квадрат зникає, лишається 2х плюс 3. Четверте А. Наступне завдання. Встановити відповідність між виразами та тотожно рівними їм виразами. Перше завдання. Піднесемо а-2b до квадрату. Отже, підносимо перше до квадрату, а квадрат. Далі в нас має бути подвоєний добуток. Тобто а множимо на 2b, отримуємо 2аб і, помноживши ще раз на 2, будемо мати мінус 4аб. І додати квадрат другого, 4b квадрат. Відняти. Згортаємо різницю квадратів. Матимемо а квадрат мінус b квадрат. Дорівнює. Першу частину переписуємо без змін. А тут відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, міняючи в дужках всі знаки на протилежні. Зводимо подібні. А квадрат і мінус а квадрат скорочуються. Залишається мінус 4аб, 4b квадрат і b квадрат дадуть плюс 5b квадрат. Перше В. Друге.
При додаванні від зміни доданків сума не міняється, тому переставимо між собою місцями 2а і b. Матимемо b плюс 2а, другу дужку без змін, b мінус 2а, відняти. Піднесемо а мінус b до квадрату. Квадрат першого а квадрат, далі подвоєний добуток мінус 2аб і плюс b квадрат, квадрат другого. Отримуємо в першій частині різницю квадратів. B квадрат мінус 4а квадрат. В наступній же ж дужці міняємо всюди знаки на протилежні, таким чином відкриваючи дужки. А квадрат додати 2аб і відняти b квадрат. Зводимо подібні доданки. B квадрат і b квадрат зникає, залишається 2аб і мінус 4а квадрат і мінус а квадрат дадуть мінус 5а квадрат. Друге а. Третє. З третього в першій дужці можемо мінус 1 винести за знак дужок. Але мінус 1 у нас буде до другого степеня. Це означає, що мінус одиниця перетвориться в одиницю. Таким чином, при винесенні в нас залишиться вираз в дужках 2а плюс b до квадрату. Відняти. Піднесемо а мінус b до квадрату. Квадрат першого мінус подвоєний добуток і плюс квадрат другого. Піднесемо перший вираз в дужках до квадрату. Квадрат першого дасть 4а квадрат, плюс подвоєний добуток буде 4аб і плюс квадрат другого отримаємо b квадрат. Тут змінюємо в дужках знаки протилежні. Мінус а квадрат плюс 2аб і мінус b квадрат. Зводимо подібні доданки. 4аб і 2аб дадуть у нас в сумі 6аб. B квадрат і b квадрат скоротиться. 4а квадрат мінус а квадрат дадуть плюс 3а квадрат. Отже, третє Д. Четверте. В четвертому завданні, лишаючи мінус спереду, підносимо вираз в дужках до квадрату. Отримуємо 4а квадрат мінус подвоєний добуток 4аб і плюс квадрат другого b квадрат. Відняти. В другій частині згортаємо різницю квадратів. А квадрат мінус b квадрат.
Відкриваємо дужки, перед яким стоїть знак мінус, міняючи в дужках знаки на протилежні. Мінус 4а квадрат плюс 4аб і мінус b квадрат. Знову ж таки відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отримуємо мінус а квадрат плюс b квадрат. Зводимо подібні доданки. 4аб залишиться без змін, b квадрат і b квадрат зникає, і мінус 4а квадрат, і мінус а квадрат дадуть нам мінус 5а квадрат. Четверте Г. Наступне завдання – встановити відповідність між виразами та розкладами їх на множники. Щоб розкласти дані вирази на множники, ми будемо їх групувати. Згрупуємо перший, другий і третій, четвертий, виносячи спільний множник за дужки. Отже, з перших двох винесемо а за дужки. В дужках залишиться х мінус y. З другого ж винесемо b за дужки. Для зручності, помінявши місцями, запишемо х мінус y. Як бачимо, тепер спільний множник у нас є х мінус y. Його знову ж таки можемо винести за дужки. Х мінус y за дужками, в дужках лишиться а плюс b. Це відповідь Б. Друге завдання. Знову ж таки групуємо перше з другим і третє з четвертим. З перших двох доданків винесемо а за дужки. В дужках залишиться х плюс y. З третього і четвертого доданків винесемо за дужки мінус b. Відповідно, знаки в дужках поміняються на протилежні. Буде х плюс y. Спільний множник у нас х плюс y, отже можемо винести його за дужки. В дужках залишиться а мінус b. Помінявши місцями, побачимо, що в другому буде відповідь D. Третє. Знову ж таки продовжуємо групувати перше, друге, третє і четверте. В першому винесемо за дужки мінус а. В дужках же ж потрібно поміняти знаки. У нас лишиться х мінус y. З третього і четвертого виносимо за дужки b. В дужках буде х мінус y. Спільний множник х мінус y виносимо за дужки. В дужках лишиться мінус а плюс b. Для зручності поміняємо їх місцями і запишемо b мінус а.
Як бачимо, потрібного завдання відповіді у нас тут немає. Це означає, що нам потрібно попрацювати над винесенням мінуса. Давайте винесемо з другого множника b мінус а мінус за дужки і внесемо його в перший. Отже, якщо ми мінус одиницю вноситимо в перший множник, у нас поміняються знаки і буде y мінус х. В других же дужках залишиться а мінус b, оскільки мінус у нас був винесений за дужки. Отже, в даному випадку у нас відповідь Г. Четверте. Продовжуємо групувати. При групуванні першого і другого доданків у нас а виноситься за дужки, в дужках лишиться х мінус y. В другому ж виносимо мінус b за дужки. В дужках знову ж таки міняємо знаки і матимемо х мінус y. Спільний множник х мінус y виносимо за дужки. В дужках залишається а мінус b. Помінявши їх місцями, бачимо, що четверте у нас буде в. Наступне завдання. Встановити відповідність між виразами та їх розкладами на множники. Раніше ми вже зустрічалися з розкладом на множники. Тому, щоб розкласти на множники, в нас має бути добуток двох виразів. Для цього четвірку запишемо як 2 в квадраті. Х мінус y до квадрату без змін. Дев'ятку теж запишемо як 3 в квадраті. Y квадрат без змін. Оскільки в нас однакові степені, то можемо перемножити. У нас буде 2 х мінус y, і це все до квадрату. Відняти 3y до квадрату. Відкриємо в першому виразі дужки. Отримаємо 2х мінус 2y до квадрату відняти 3y до квадрату. Тут у нас є записана різниця квадратів. Розкладемо дану формулу. Отже, матимемо 2х мінус 2y додати 3y і 2х мінус 2y відняти 3y. Зведемо подібні доданки. 2х залишиться, мінус 2y плюс 3y, отримаємо плюс y. В другому 2х залишиться, мінус 2y і мінус 3y дадуть мінус 5y.
Отже, перше в нас буде Г. Аналогічні дії проводимо в кожному з наступних прикладів. Давайте одразу запишемо вираз, який нам потрібно тут піднести до квадрату. Отже, ми отримаємо 2х мінус 2y до квадрату. Детальне спрощення ми бачимо вище. Відняти 3х до квадрату. Розкладемо різницю квадратів. Перший вираз 2х мінус 2y додати другий. Помножити на перший вираз 2х мінус 2y відняти другий 3х. Зведемо подібні доданки. В перших дужках в нас залишиться 5х мінус 2y. В других дужках у нас буде мінус х мінус 2y. Зверніть увагу, даної відповіді в нас тут нема. Це знову ж таки означає, що ми повинні більше попрацювати над коефіцієнтами. Винесемо з другого множника мінус і внесемо його в перший множник. В першому множнику поміняються місцями доданки. 2y мінус 5х, тут буде х плюс 2y. Так, 2y мінус х плюс 2y. Отже, друга відповідь В. Третє. В третьому матимемо формулу 3 в дужках х мінус y до квадрату відняти 2y до квадрату. Розкладемо різницю квадратів, зразу ж таки відкриваючи дужки. Матимемо 3х мінус 3y відняти 2y помножене на 3х мінус 3y додати 2y. Звівши подібні доданки, маємо 3х відняти 5y. Помножити, 3х залишиться без змін, мінус 3y плюс 2y дадуть нам мінус y. Третє D. Четверте. Знову ж таки зводитимемо все до формули різниці квадратів.
Застосувавши попереднє перетворення, ми матимемо 3y мінус 3х до квадрату відняти 2х в квадраті. Застосуємо формулу різниці в квадраті. Матимемо 3y мінус 3х відняти 2х на 3y мінус 3х додати 2х. Зведемо подібні доданки. В першому буде 3y мінус 5х помножене, в другому 3y залишиться без змін, мінус 3х плюс 2х дасть нам мінус х. Знову ж таки бачимо, що подібної відповіді нема, це означає, що нам потрібно попрацювати зі знаками. Винесемо з другої дужки мінус і внесемо його в першу дужку. Відповідно, в першій дужці в нас поміняються знаки. Буде 5х мінус 3y. В другій же ж дужці теж поміняються знаки х мінус 3y. Отже, четверте буде b. Наступне завдання – встановити відповідність між сумами та їх записами у вигляді многочленів. Ми вже зустрічалися в попередніх заняттях з записом АБЦ зверху з рисочкою. Нагадаю, що він означає, що в числі в нас є А сотень, Б одиниць, Б десятків і С одиниць. Отже, розпишемо. 100А – це А сотень, плюс Б десятків запишеться як 10Б. І С одиниць запишеться просто як С, оскільки С помножити на одиницю дасть нам С. Додати. Наступний запис БАЦ з рисочкою означає, що в числі в нас Б сотень, А десятків і С одиниць. Розпишемо. Матимемо 100Б плюс 10А і плюс С. Зводимо подібні доданки. 100А і 10А отримаємо 110А. 10Б і 100Б отримаємо плюс 110Б. І С плюс С матимемо плюс 2С. Перше Г. Друге. Знову ж таки розписуємо даний запис, який вже ми знаємо, що означає, що в числі в нас А сотень плюс Б десятків і плюс С одиниць. Запис СБА з рисочкою означає, що в нас С сотень плюс b десятків і плюс а одиниць. Зводимо подібні доданки. 100а і а дадуть нам 101а. 10b і 10b отримаємо плюс 20b. І c плюс 100c дасть в сумі 101c. Відповідь В. Третє. Знову ж таки розпишемо АБЦ з рисочкою. А сотень плюс Б десятків і плюс С одиниць додати А сотень, додати С десятків і додати Б одиниць. Отримаємо. Звівши подібні доданки, 100А і 100А дадуть у нас в сумі 200А, 10Б і Б в сумі отримуємо плюс 11Б, плюс С і плюс 10С, плюс 11С. Відповідь Д. Четверте. Знову ж таки розпишемо. Дане число означає, що в нас в числі присутньо 100 помножене на b, тобто b сотень, плюс а десятків і плюс c одиниць. Наступне число це АБ з рисочкою означає, що в нас c сотень плюс а десятків і плюс b одиниць. Знову ж таки зводимо подібні. 10а і 10а в сумі отримуємо 20а. 100b плюс b отримаємо плюс 101b. Додати С плюс 100c отримуємо плюс 101c. Відповідь Б. На сьогодні це останнє завдання. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал, адже попереду вас чекають.